Літня пожежонебезпека – це серйозна загроза, яка особливо актуальна у спекотні та сухі періоди. За прогнозами синоптиків, найближчими днями в області очікується висока температура, яка подекуди сягатиме тридцяти п'яти градусів. А отже, на Закарпатті оголошено четвертий і п'ятий клас пожежної небезпеки. Рятувальники попереджають, під час робіт на відкритих ділянках потрібно бути дуже обережними, адже неправильне поводження з вогнем може призвести до летальних наслідків, а високі температурні позначки – до самозаймання.
Наразі займання може статися навіть від високих температур. Достатньо одного недбало кинутого недопалку на узбіччя, як загориться масштабна пожежа. Є пожежі у нас, на жаль, із трагічними наслідками. Двома днями перед цим загинула жінка у селі Дунковиця. Вона разом із чоловіком спалювала суху рослинність на присадибній ділянці у знайомих. Вони підпалили її, і в той час, поки її чоловік відлучився за водою, на жаль, полум'я її взяло в коло, і вона не змогла вибратися з цієї вогняної пастки.
Головні причини літніх пожеж – це спалювання сухої трави та сміття, викинуті недопалки та сірники, вогнище або навіть мангал, залишені без нагляду, та інші побутові ситуації, коли через людську недбалість трапляється загоряння. Цього року, порівняно з минулим, кількість пожеж в області зросла втричі.
Наразі в краї ми маємо тисячу п'ятсот три пожежі, це від початку року зафіксовано на території Закарпаття, із них дев'ятсот тридцять сім – це саме пожежі на відкритих територіях. Це екосистеми, це лісові масиви, це придворові господарства або поля людей, тож варто бути уважними, адже як бачимо, що більшість пожеж, які виникали на території краю, це саме пожежі в екосистемах. Для порівняння, за минулий рік, за аналогічний період, ми мали втричі менше. триста пожеж на той момент виникло.
Рятувальники вкотре нагадують, палити багаття поблизу лісу чи на відкритому полі без спеціально облаштованого місця заборонено. Якщо людина спалює сміття або суху траву на відкритій ділянці, то це краще робити у безвітряну погоду і під контролем. Біля себе завжди треба тримати воду. А в разі виникнення пожежі не намагатися потушити її самотужки, а викликати сто один.